Для жителів Братської О Т Г знакова подія. Автопарк місцевої лікарні поповнився новими швидкими. Їх придбали американські благодійники.
What we're doing is we're working directly with the Ministry of Health and Territorial Defense.
Вони працюють напряму з МОЗ, Міністерством охорони здоров'я та Центральним управлінням територіальної оборони, і вони з ними вирішують, куди краще направити ці швидкі, в залежності від потреб З С У та потреб цивільних.
And we're trying to provide ambulances to both the civilian needs and also uh, the defense needs. And since uh, we can't deliver as many ambulances as we'd like, we'd like to have a cooperative effort and a strategy to develop those deliveries.
Тобто вони їм більше кажуть, де є нагальна потреба, і ми їдемо з ними разом сюди, аби доставити швидкі саме туди, де вони потребують.
And we work with both the ministry and the Territorial Defense to have come up with what um, the most needed units in the entire country. They tell us where to deliver them, and then we actually deliver them ourselves.
За понад вісім місяців Великої війни населення Братської громади зросло в рази. Тільки В П О тут нараховується близько двох тисяч, тож потреба у додатковому авто для медиків назріла давно.
Було прийнято рішення на виконкомі селищної ради звернутися до різних фондів із клопотанням, з проханням забезпечити громаду, а також з можливістю передачі автомобілів в інші громади. Тому, я гадаю, це наш такий був перший крок.
Тож місцева влада стукала в усі можливі двері та писала листи у міжнародні благодійні фонди. Прохання почули.
Я вже багато років, як і багатьом іншим, надавав допомогу братській громаді. І тут завдяки ініціативі керівника Нелі Собко відізвалася, відізвалася ця благодійна організація. І несподівано для нас привезли для нас оці три автівки, три швидких допомоги, які сьогодні вкрай необхідні і тут у нас на місцях, і на передовій.
Замість однієї машини волонтери пригнали на потреби пацієнтів з понад десяти сіл, що входять до громади, аж три швидкі. І кожного разу американські волонтери приганяють не порожні швидкі, а з купою потрібного обладнання та медінвентарю.
No, actually, I'd like to show you some of the med- medical supplies after this.
Звісно, кожна швидка, вона обладнана додатковими матеріалами.
Um, we're, we're delivering a, a lot of uh, first aid, what they call individual first aid kits, I FACs.
Інколи це айфакси, м, аптечки для З С У, інколи це для м, потреб цивільного населення.
We're delivering medical supplies. Uh, each ambulance is loaded with different supplies.
Ко- От ви можете зараз подивитися, ми хочуть вам е, показати, що знаходиться всередині.
There's even a wheelchair, there's uh, stretchers, there's uh, bandages, there's syringes, there's um, uh, surgical um, equipment.
Це і кровоспинні, різні ліки різних форматів, тому вони всі оснащені додатковими матеріалами.
So it's a variety of different medicals inside the, each ambulance.
Від початку повномасштабної агресії Росії проти України медики віддали на потреби З С У шістдесят п'ять автівок. Нині потрібно автопарк поповнювати.
Така допомога в спеціалізованому транспорті вкрай на теперішній час можлива. Ми вдячні всім благодійникам, які надають цю медичну допомогу. У нас ще є потреба в медичних каретах, спеціалізованому транспорті. І разом до перемоги!
Аби підтримати українців у боротьбі з агресором, американці донатили на рахунки організації. Також грошима скидались і учасники тамтешнього ротарі-клубу.
У нас є традиція, коли ми зустрічаємось в будь-якому куточку світу, ротарійці обмінюються от такими вимпелами, які в кожного клубу, він символізує їх клуб. В Миколаєві ви бачите, це вітрильник, тому що, ну, миколаївцям зайве говорити, Миколаїв – місто під вітрилами, Миколаїв – це суднобудування, Миколаїв – це е, морська торгівля. Тому е, Вимпіл Миколаївського ротарі клубу ми з радістю передаємо нашим американським друзям.
Медавтівки, що надійшли на Миколаївщину від С Ш А, сімдесят за рахунком по країні. Вже незабаром швидкі поїдуть за призначенням. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс Т В для Є новин.